Міжнародний економічний форум провів дослідження по якості доріг. І, на жаль, сьогодні наша країна займає 137 місце з 144 країн. Нижче тільки такі країни, як Монголія, Гаїті, Габон, тобто там, де їх фактично немає. І якщо досліджувати сьогодні стан українських доріг і взагалі дорожнього господарства, то треба сказати відверто, тільки 3% доріг в Україні мають цивілізований вигляд. Це дороги, які ведуть до домів можновладців, це дорога на Кончу-Заспу відома, це дорога в міжнародний аеропорт Бориспіль. І більше таких сучасних доріг та і немає. З підсвітленням, з необхідними переходами. Про що це свідчить? Що можновладці для себе будують дороги, дбають про те, щоб ці дороги були якісними, щоб вони вчасно ремонтувалися, для всіх інших по залишковому принципу. Сьогодні інтенсивність використання українських доріг кожного року зростає на 20%. Це означає, що і витрати, які можливі були б на ремонт, якість доріг, так само можна було б збільшити кожного року на 20%. У нас мали б з'являтися нові дороги 20% на рік. Але чому цього немає? Вся проблема полягає в корупції. І ця корупція, вона має свою конкретну назву в відомстві, яке називається «Укравтодор». І зараз схема використання 16,9 мільярда гривень виглядає таким чином. Замовник – Автодор, підрядник – Автодор, контроль, використання грошей, якості доріг, ремонту – Автодор. І саме тому оці гроші, вони фактично використаються неефективно, розкрадаються або зникають разом з дорогами, разом з снігом, який весною тає, да, і немає доріг. Тому, розуміючи, що ця проблема є системною, і на неї навчилися заробляти особливо ті, хто при владі, я вніс законопроект, який, перш за все, руйнує діяльність цього монополіста. Схему, яку я пропоную сьогодні, це все ж таки віддати на баланс, передати на баланс комунальні дороги місцевій владі, яка сама може проконтролювати, перш за все, використання бюджету, бо вони вкровно цьому зацікавлені, тому що саме претензії в більшості людей є до місцевої влади із-за якості доріг. І кого ругають? Мера ругають, губернатора, голову адміністрації, депутата районної ради, тільки не, скажімо, представництво керівників автодору.
Друге, тендерний підхід не одного підрядника, це має бути сама якісна ціна, сама нижча ціна, пов'язана з якісними показниками, як це можна зробити. І тут можна буде залучати як вітчизняних компаній, які можуть будувати чи ремонтувати дороги, так і іноземні. І далі дорога. Коли вона з'являється, то контроль над її використанням, все, що відбувається на неї, саме має зробити органи місцевого самоврядування разом з громадськістю. І це дає абсолютно інший ефект економічний від використання тих грошей, які використовуються сьогодні в національному бюджеті. Для порівняння хотів би сказати, що якщо перерахувати ці 16,9 мільярдів гривень на будівництво і ремонт доріг, то у нас картина приблизно виглядає таким чином. На 1 кілометр дороги, української дороги, ми можемо собі дозволити сьогодні аж 4800 доларів використати на ремонт і утримання 1 кілометра дороги. Це в Україні. В Білорусі, для порівняння, це сума вже 12 тисяч 0,7 долара. В Польщі це 19,7 долара. А в європейських країнах це 48 тисяч приблизно. І це говорить про те, що шлях і розуміння того, як змінити систему транспортного господарства, є. Відсутність політичної волі, відсутність вимог громадян, чітких, зрозумілих, що тільки монополія дає можливість красти, дає можливість безвідповідальності. Тому в моєму законопроекті пропонується все ж таки ефективне використання грошей на очах у людей, де люди самі контролюють якість цих доріг, як вони, тому що вони їх використовують. І саме головне, щоб органи місцевого самоврядування отримали реальні важелі впливу на якість цих доріг. Тому автодору ні, органів місцевого самоврядування так.